Привіт! Ну, сьогодні ми не займаємося рівно нічим. <laughs> Коротше, Івасик, да. Ми вечерять вже збираємось. Тому що <laughs> да, вже цілий день так і пролетів. Тому що ми все-таки їздили на зустріч. Можливо, я б про це все і не говорила б, якби мене не переповнили емоції. Так приємно, Боже. Хоч, звісно, я і переживала, і боялася. Це однозначно, тому що коли їдеш до своїх, то то складніше, ніж до чужих. Ну, тому що свої не сприймають тебе так, як чужі. Чужі ж тебе якби не знають, а свої то типа знають. Але зустріли нас, Боже мій, хліб із сіллю даже. Це взагалі вишиті рушнички там. Потім подарували квіточки мені, які зараз стануть у мою вазу. <laughs> Кущ величезний хризантеми. <laughs> То, що я найбільше люблю. Блін, такий бардак кругом якийсь. То, що я найбільше люблю, <laughs> те мене сьогодні тим і порадували, хоча я взагалі це неочікувано, звісно. Так, а приїхали додому, наш папулька вже приготував нам отаку картошечку, щось там впрягається, часничок, мабуть, чистить. І хочеться віддихнути. Прям якась така сьогодні, наче стомлюваність, чи хто його зна що. Коротше, в общем, а чому ми туди їздили? А, ви ж не знаєте, чому ми туди їздили. Та давай. Ну, а ми туди їздили, тому що ми трішечки ж займаємося творчістю. Зараз кудись сюди вставлю уривки нашої творчості, напевно. Може, вам, звісно, і не інтересно, але вже для історії зараз вставлю. <laughs> Бо таке говорю, говорю, а потім <laughs> виходить, що ніхто не розуміє, про що я говорю.
Життя — це лиш твої мотиви. Вставай, ходім подивимось на світ уже дорослими та поглядом дитини, щоб там колись на схилі власних літ були щасливі, що все правильно зробили, що не боялися, не слухали чужі слова, що не старалися, щоб нас усі любили, що все життя душа була жива, бо ми жили, як того ми хотіли, що бачили багно, а далі йшли, що правду не боялись говорити, що ми своїм життям всі зайняті були, не забуваючи ще й добро творити.
Що не приймали участі в плітках, що не вбивали душі сиротини, що вчилися на власних помилках та не втрачали віру ми дитини, що падали, вставали знов і знов, не слухали, що там пророчив всесвіт, що вірили у світло, у любов, що брали не печаль життя, а досвід. Вставай, хватай свій пензель і пиши себе, і так, щоб вже ніхто не зміг це стерти. Роби себе таким, як бачить власне я, а не суспільство, що чужих не стерпить. Фарбуй волосся, бігай під дощем, пиши свою картину ідеальну, в кафе пий каву, заїдай його борщем, бо це твій світ, а не чужий реальний.
Господи, поглянь на мене і не змовчи, тисячами голосів кричу. Поможи нам, Боже, поможи зупинити кляту цю війну. Поможи прожити це життя так, як діти мають це робити. В нас дитинство у війні мина. Поможи нам землю воскресить. Поможи нам повернути щирий сміх. Забери сердець нестерпний страх. Я звертаюсь, Боже, від усіх, в кого Україна у серцях. Господи, поглянь на мене і не змовчи. Я в кінці молитви шепочу. Хай не буде на землі війни, це єдине, що я в тебе попрошу.
А для щастя багато не треба. Ромашки у вазі, мирне небо, здорові рідні, близькі друзі, чай, зварений коханим, а не в ресторанах смузі. Дзвінкий щасливий сміх дитини, напроти очі рідної людини. Камін розпалений. Привіт, Бог. Я вже не знаю, молитись, чи плакать, чи кричать, як стукати у двері твого раю, щоб про життя у цьому пеклі розказати. Давай ми поговоримо з тобою про Маріуполь, Кременчук, про Бучу, Київ, Харків і Дніпро, про Вінницю, про всіх, кого накрило горем і бідою. Ніби було життя, а ніби й не було. Ми всі стомилися, стомилися від болю, і замість кави присмак крові на губах. Кричим тобі і плачемо з тобою. Ти ж сам давав життя, чому ж його нема? Послухай, Бог, ми всі, коли молились, дивились в небо, придивляючись, шукали там тебе. Чому ж ми зараз так боїмося твого неба? Чому ж воно нам стільки горя і страждань несе? Чому вмирають безневинні діти? Чому понівечені долі і тіла? Чому ми молодими почали старіти? Чому нас просто так вбивають? А говорять, це війна. Чому ми прикидаємось думками «ти як?» і засинаємо з «тримайся»? Чому дитина бачить, як не стало її мами? Чому щоденно смерть блукає поміж нас? Чому, скажи, одна недолюдина вбиває, знищує, і чому сама живе?
Чому у мами відібрали сина? Чому? Скажи, де правда в цьому є? 143-й день війни, а ніби вічність. І сонце гріє, та не відчуваємо тепла. Молю тебе я, Боже, захисти нас грішних. Прошу, верни назад нам втрачене життя.
Ой, дивіться, як гарно, да? Гарно. Івасик, <laughs> цей стісняка ще. Так, папулька приготував нам картошечку з часничком, м'ясо. Ще олів'є залишилось. До речі, нормальне заморожене олів'є, ге?
А вже його немає.
Ну, свіже, свіже, звісно, краще. Але якщо отаку для екстреної прям ситуації, то геть нічого. Я буду робити все рівно більше та буду морозити. Екстрена ситуація. Коли вчора зробила таки ту ж свою вермишель, пасту, я не знаю, хто там що там називає, як. О, і якийсь салатик по-бистрому треба приготувати. О, то так собі достав.
Приготувала.
Бистренько собі якогось майонезу там купив, коротше говоря, та і все. Ну, то прикольно, прикольно, нормально. Я думала, буде гірше. Ні. Не свіжий, але таке на загашнику може бути. На випадок там випадково зайде кума чи ще щось. Боже, ще й цукерочки подарували. Ох, Боже, ну такий, так приємно це. Це взагалі. Ой, дуже приємно, звісно.
І логіку
А чим ми з тобою таким серйозним займаємось?
Я тебе учу гуляти у Brawl Stars.
Ваня мене учить гуляти у Brawl Stars.
Який у Бравл.
А я... Що це таке?
Бравл.
Бравл? Бравл Stars. А я не хочу сильно особо гулять, звісно.
Дальше, дальше, дальше.
Але загублений рай ми ще дивимося.
Світ.
А світ.
Рой.
І лоскочимось. І головою зараз стукнешся. Ой, Боже, нічого сьогодні не робимо, да? У нас сьогодні віддихалка.
Ти таке пережила. Кстати, в мене Байрон є.
А що, дома тепленько, на дворі холодіна, ге? Погода така, сумрачно. Тут всі, тут і булька, воно десь лежить в ногах там під одіялом. І ми собі валяємося. Що це за мартишка? А це мартишка, собственно, персональна.
Це я! Це я!
Мартишка. Мартишка, мартишка, мартишка моя. О, следующая. Іди сюди. Давай. Ще одна прийшла. Один папа десь тільки работає. Ой, що це за любов така? Що за любов? Ой.
Булька сьогодні цілий день тільки їсть і спить. Ні, два рази виходила, два рази вийшла на двір, два рази гавкнула. Да, Булька? І все.
І цілується цілий день.
<laughs> Да, і цілий день вона така сильно супер любвіобільна. Дуже. <laughs> Ну, зараз підемо трохи треба. <laughs> Булька, все, хватить. Підемо трохи, знаєте що? Підемо, у нас там Сережка поперебивав горіхи.
Я що?
На цьому році горіхів там вже ж багато вийшло. І це. Ей, щоб вони не,
Я сюди перейду, і вона буде гризти.
щоб вони не пропали, то їх же ж треба перебити і здати. А їх там у нас нормально, у нас же ж горіхів то хватає. Вот, то Сережка там перебиває, а тоді ми вечором всією
Все, я прийшов. Тепер Булька сюди хоче.
Блін, все, тебе тут не видно. О. А тоді, короче, ми вечором всією компахою сідаємо собі в тій половині, собі перебрали, ге, поговорили. Ваньки дуже подобається. Оце коли оце період цих горіхів. Ми просто ще допомагаємо свекрусі моїй, бо батько ж свекор слабий, і вона не може справитися, то ми і їй перебиваємо.
Тепер Булька до мене йде.
І їй перебиваємо. Так, то, коротше, зараз ось його, напевно, підемо, нас там тепленько теж. Але й вставати не хочеться, ге, Вань? Хіхіка. Це в нас цирк, боже. Циркач не вбився? Ну і, в общем, полежала я ще трохи, подивилася виступ цирку тут, фокуси всякі, акробатичні трюки. Коротше, всякого там було. Цей циркова вистава йшла довгенько, порозкидувано було все, що можна було, що було знайдено перед цим і винесено. Але було весело. І потім пішли на горіхи. Зараз щось буде, я вам кажу. Це однозначно, я прям чувствую, що зараз буде набитий чисто лоб. Як мінімум. Ну, і ось, як бачите, ми вже потрошку розповідаємо про себе. Так що, якби, як ви вже зрозуміли, то ще шматочок, <laughs> якщо про шматочок себе, то так, я трішки поетеса, трішки журналіст була, трішки сценаріст, трішки драматург. Ну, коротше, отаке все, якби потрішки.
Ово. Я думаю, що в майбутньому ви ще більше про нас дізнаєтеся, бо ми такі загадочні <laughs> дуже. О, і так що, як я завжди казала, судити за першим якимсь поглядом чи першим враженням, в принципі, то таке собі, ви знаєте, тому що тим паче в Ютубі, то воно таке собі. Ви в Ютубі в житті не дізнаєтеся, які то насправді люди. От ми, незважаючи на те, що проживаємо собі в невеличкому містечку, незважаючи на те, що живемо в своєму будинку, і те, що ми строїмо, і те, що там прибираємо, і все. Але я ще раз повторююсь, проти своєї волі я не роблю нічого і ніколи. А так як я людина творча і перепускаю дуже сильно через себе все, що зараз коїться навколо нас, тому для мене просто необхідно щось, знову ж повторюсь, крутити, ламати, копати, рити, <laughs> будувати і вибивати. <laughs> Так що от така собі якась внутрішня натура. Я тоді типу розгружаюся від того, що в мене сидить десь там всередині. Не буду багато говорити. Колись з часом ви самі будете розуміти, чим ми займаємося і хто ми, ну, насправді якби є. Я так просто вирішила собі на згадку залишити все-таки оце це відео. Ну, а собі на згадку, якщо залишати, то <laughs> треба його десь залишати, бо просто в бібліотеці, в галереї воно не зберігається. Отже, <laughs> сьогодні буде от таке якесь дивне відео. І все ж таки я знаю, що ви все-таки будете з нами, і все-таки ви його продивитеся. І дякую вам за те, що ви з нами. І слава Україні! Пока-пока. Тримаймося. Все буде Україна. І рано чи пізно ми назад повернемо своє щастя. Звичайне щастя вільної української людини. Тримаймося.